Сьогодні у випуску. В Оріхові 140 обстрілів за добу. Влада закликає людей евакуюватись. Дистанційне навчання, стабільний інтернет та техніку шукають 29 дітей-переселенців. Надавала меддопомогу в окупації. Лікарка Ганна Дуб нагороджена орденом Святого Пантелеймона. Дві людини поранено внаслідок артилерійських обстрілів окупантами молочно-товарної ферми поблизу Великої Білозерки Василівського району близько 2-ї години ночі 31 серпня. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Чоловік отримав осколкові поранення, його забрала швидка. Жінка отримала контузію та від госпіталізації відмовилась. За словами місцевих, по об'єктах ферми було близько 10-12 прильотів. Знищено 11 корпусів, доїльний зал і кормоцех. З 2000 голів великої рогатої худоби близько половини загинули під час обстрілів. Околиці Запоріжжя та інфраструктуру Пологівського району обстріляли окупанти минулої доби. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. До головного управління поліції надійшло 25 повідомлень про руйнування об'єктів інфраструктури. В обласному центрі розірваними снарядами пошкоджені декілька об'єктів цивільної інфраструктури. В Оріхові пошкоджені житлові будинки, територія поштового відділення та автостоянки. В Гуляйполі внаслідок обстрілів окупантами пошкоджені будинки, господарчі та гаражні будівлі, а також приміщення місцевої психіатричної лікарні. Жителів Оріхова місцева влада закликає евакуюватись через збільшення обстрілів російськими військовими. За словами заступниці Оріхівського міського голови Світлани Мандрич, евакуація планується до Запоріжжя, а також центральних та західних міст країни.
Ми 4 місяці проводили евакуації за власні кошти, за кошти міської ради на наших автобусах. На сьогоднішній день ми звернулися до обласної військової адміністрації про допомогу в евакуації для тих людей, хто вирішить евакуюватися. Розробляється план сьогодні про евакуацію. В місто ходять маршрутки, тому наразі можна маршрутками. Зараз сьогодні ми об'являємо запис на евакуацію за допомогою наших волонтерів. Будемо різними можливостями, різними способами допомагати людям евакуватись.
Кількість обстрілів Оріхова впродовж 2 тижнів збільшилась. У місті не залишилось жодного вцілілого багатоповерхового будинку, каже Світлана Мандрич.
Сьогодні вночі знову гатили по місту Оріхів, було більше 140 приходів, знову горіли будинки, знову наші пожежники виїжджали на гасіння Будинків. Буває таке, що до 14 годин без перерву гатять. Сьогодні вночі гатили майже 6 годин. Тобто це різні частини міста. Будинок культури сьогодні у нас прилетіло, тому просто нищиться місто.
Через інтенсивні обстріли, аби не наражати людей на небезпеку, в Оріхові призупинили видачу гуманітарної допомоги, зазначає посадовиця.
Тільки трішки буде можливість, ми зразу будемо видавати гуманітарну допомогу. Ми розвозимо тільки хліб, нам щодня привозять 2000 булок. От, ми стараємося вранці їх розвести або між тишами.
Загалом до початку повномасштабної війни в Оріхові проживало близько 14 тисяч людей. Нині ж там залишилось втричі менше.
Дуже багато у нас ще залишилось, на жаль, дітей. Я закликаю просто батьків, мам вивести дітей, поки наші хлопці працюють і поки не буде безпечно для дітей. Тим паче, що завтра у нас 1 вересня, діти будуть йти до школи, хоча це онлайн навчання, але діти повинні навчатися. На жаль, у місті наразі частково тільки лише присутнє світло, немає інтернету, проблеми з водою в зв'язку з тим, що порушені абсолютно всі лінії. Тому для безпеки дітей, для того, щоб діти змогли продовжити навчання, я просто закликаю батьків вивести з міста дітей.
Пошкоджену будівлю Енергодарської міськради внаслідок обстрілів окупантами міста вночі 31 серпня. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. За його словами, місто обстрілюють цілодобово.
Частково зруйнований фасад і частково зруйнований один з поверхів міськради. Її 20 березня окупували повністю приміщення міської ради, окупували російські військові, зробили там склад військової техніки і оформили там самопроголошену адміністрацію окупаційної влади.
Нагадаємо, у ніч на 29 серпня окупаційні війська РФ обстріляли житлові квартали Енергодара. Внаслідок обстрілу були поранені 10 місцевих жителів. Сьогодні місія Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ прибула до Запоріжжя. Про це повідомляють у телеграм-каналі НАЕК «Енергоатом». Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час спілкування із журналістами офіційно визнав, що російські військові окупували територію ЗАЕС. Нагадаємо, на запрошення уряду України МАГАТЕ сформувало місію для візиту на тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію, повідомив на Фейсбук-сторінці речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. За його словами, місія МАГАТЕ сфокусується на трьох завданнях – фізичний захист, ядерна безпека, гарантії нерозповсюдження ядерних матеріалів. Запорізька АЕС була захоплена 4 березня російськими військовими разом з Енергодаром, містом, де розташована станція. Протягом 6 місяців окупанти періодично обстрілюють територію станції.
У напівзруйнованому приміщенні, без води та із обмеженим набором ліків. У таких умовах працювали медики Пологівської громади після російської окупації. Територію навколо медзакладу військові Російської Федерації замінували, а працівників щодня обшукували.
Четвертого, це була п'ятниця, ми прийшли на роботу, була велика кількість цивільних поранених, померлих.
Ганна Дуб, головний лікар Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги, протягом 40 днів перебувала в окупації. Пригадує це як страшний сон.
Коли 9-го ми прийшли на роботу, то майже всі вікна були пошкоджені в нашому лікувальному закладі. Коли на вулиці мінус 13, то в приміщенні було від 7 градусів. Ми працювали в верхньому одязі, зник зв'язок, світло, автоматично зникла вода, був тільки газ. І дозволяють вийти.
Ганна розповідає, разом із колегами розбиті вікна закривали плівкою, принесли вціліле обладнання та почали приймати пацієнтів.
Вода бралася через очисні з спеціальними хімічними реактивами, очищалася. Привезли таку польову кухню, де топили дровами, готували щось гаряче.
Після окупації Полог жодна аптека у місті не працювала, каже Ганна Дуб. Зв'язок відсутній, привезти допомогу у перші дні було неможливо.
Ми організували такий поділилися ліками, якими ти не використовуєшся на території. Коли з'явився зв'язок, стало трішки легше.
Усе дороговартісне обладнання російські військові викрали та вивезли. Відремонтована будівля та автопарк понівечена ворожими обстрілами.
Дві амбулаторії ми побудували на селі Пологи інженерному. З 2017 року ми обновили весь автопарк. Це 6 нових автомобілів, 2, які під амбулаторії дастери, і 4 ми купили за кошти громади. Все медичне обладнання нове, комп'ютеризоване.
Декілька днів після евакуації Ганна Дуб оговтувалась від пережитого, а після розпочала дистанційну роботу, співпрацю із благодійними організаціями та відправку допомоги в рідну громаду. У Запоріжжі Ганна Дуб створила осередок Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги, аби згуртувати колег та надавати допомогу переселенцям.
У нас за день звертаються від 16 до 30 пацієнтів. Ну, зараз такий період більш підготовки до шкільних. А вже по кількості декларацій, які ми вже бачимо в системі, які до нас прийшли, це майже 6 тисяч пацієнтів.
9 серпня Ганну Дуб відзначили орденом Святого Пантелеймона. Так званий медичний «Оскар» отримала за самовіддане служіння українському народу.
Я не йшла за орденом, я просто кожен день роблю свою роботу. Я не дивилася, що в подальшому, не шукала якогось сенсу в цьому. Я просто робила те, що я хочу і те, що я відчуваю. І коли назвали моє прізвище і отримуючи Від заступника міністра нагороду я розплакалась, бо мені пообіцяли, що Пологи обов'язково відвоюють, деокупують, і ми повернемося. Я дуже хочу повернутися до себе додому, до свого звичного життя. Я вірю в ЗСУ.
Альона Анталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
У Наталії, яка у травні переїхала з окупованої Василівки до Запоріжжя, четверо дітей-школярів. З 1 вересня вони продовжать дистанційне навчання у своїй школі, але планшетів та ноутбуків у родини немає. А по мобільному телефону відвідувати уроки не можуть через слабкий інтернет-зв'язок, каже жінка.
Мобільні телефони є, але вони не потужні. Вчителі вже нам виклали і електронні дневники вже, і дали книжки в електронному вигляді. І це треба все скачати на телефон. Треба мати окремий телефон, щоб скачати книжки і де вони будуть вчитися.
Така ж ситуація й у інших школярів-переселенців, які проживають у пансіонаті «Пектораль».
Тільки телефони. Треба буде скачувати дуже багато підручників, і це не дуже зручно. У мене немає грошей, допустимо, я не можу собі, так як я переселенка, не можу собі дозволити купити ноутбук або планшет на двох дітей.
Як тобі буде зручно навчатися?
Через ноутбук.
Переселенка з окупованого Бердянська, мати третьокласниці Злати, подала документи до Запорізького навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ». Каже, підручники для доньки вже отримала, але навчатимуться, як і всі тутешні діти, по мобільному телефону.
Дуже-дуже поганий тут інтернет. Тобто, якщо всі діти почнуть зараз учитися, інтернет не потягне. Тобто, треба щось з цим робити. Іначе нас буде вибивати просто з Zoom, і зайти в Zoom дуже важко.
А ти вмієш користуватися мобільним телефоном для того, щоб навчатися онлайн? Мама буде допомагати? Загалом у санаторію-профілакторію «Пектораль» проживає 94 переселенця, з них 29 школярів та 10 студентів. Для їхнього навчання необхідний перш за все стабільний інтернет-зв'язок, пояснює студент із Бердянська Даніїл Савченко.
Wi-Fi тут нема, мобільний інтернет тяжко, важко. Якщо немає можливості у студента пари відвідувати, він може опрацювати матеріал самостійно. У школярів так не працює, їм так не можна. Школярам потрібно завжди бути на уроках. Один роутер не зможе витримати усього навантаження. Тобто потрібно хоча б 6 роутерів, по 2 роутери на кожний поверх, і тарифний план інтернету хоча б 500 мегабіт.
Листи з переліком технічних приладів, необхідних для навчання дітей-переселенців, запорізькі освітяни 2 тижні тому надіслали до Міністерства розвитку громад та територій України, повідомив Суспільному заступник директора Департаменту освіти та науки Запорізької обласної військової адміністрації Віктор Захарчук.
Будь ласка, нам потрібна така-то кількість ноутбуків, роутерів, кабелів, планшетів, іншої техніки саме для такої категорії дітей. Наприклад, по ноутбукам потреба 6585 штук. Це щоб забезпечити кожну дитину. На жаль, на сьогоднішній день, саме на 31.08, я не можу вам сказати, що ми її отримали. Ну це питання в роботі точно. Вона ще продовжується трошки, ще протягом вересня.
Поки до Запоріжжя надійде обладнання, Віктор Захарчук радить батькам школярів-переселенців звернутися з проблемою технічного забезпечення їхніх дітей до керівництва шкіл, голів територіальних громад, а також волонтерів.
Це для тих, хто не зміг зареєструватися.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Відомості про можливі злочини запорізьких посадовців, причетних до незаконного привласнення гуманітарної допомоги, легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом та незаконного збагачення, детективами НАБУ були здобуті за інформаційного сприяння Служби зовнішньої розвідки України. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Національного антикорупційного бюро України.
Попередня правова кваліфікація кримінальних правопорушень, частина 5 статті 191, частина 3 статті 209 та стаття 368 з позначкою 5 Кримінального кодексу України.
Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв у своєму телеграм-каналі 31 серпня прокоментував обшуки так.
Слідчі дії, які учора проводилися в стінах міської ради, підтвердили, що ні я, ні мої заступники, ні міська рада не має жодного відношення до так званого розкрадання гуманітарної допомоги. І сьогодні ми вже повернулися до звичайного режиму роботи та до виконання покладених на нас професійних обов'язків.
Інформацію щодо обшуків у своєму помешканні вчора прокоментувала і заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова.
У нас немає повода для хвилювання. Це відбувається у різних містах країни, і це правильно, я вважаю, тому що зараз наша гілка влади задіяна дуже у багатьох процесах.
Нагадаємо, 30 серпня співробітниками НАБУ та САП спільно із Департаментом контррозвідки СБУ провели понад 20 обшуків у Запоріжжі, зокрема у приміщеннях міськради, обласної військової обладміністрації, складських приміщеннях та у житлових приміщеннях можливих причетних до злочину осіб. Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, які направлені на експертизу, незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, а також грошові кошти в значних обсягах. Слідчі дії наразі тривають. Перше місце та золоту медаль на чемпіонаті світу з ММА для дітей, юнаків і юніорів здобула дворазова чемпіонка світу з Оріхова Марія Клейн. Змагання відбувались з 17 по 20 серпня в Абу-Дабі. Наразі спортсменка повернулася до Запоріжжя. Родина Клейн – вимушені переселенці. Кілька місяців тому, тікаючи від обстрілів, батько, мати і дві доньки виїхали з Оріхова до Запоріжжя.
Наразі не мають постійного житла і бази для тренувань. Попри це, для сім'ї Марії було дуже важливо підготувати дівчину до участі в чемпіонаті світу з ММА і зібрати кошти на дорогу і проживання в Абу-Дабі.
Ми приїхали в Запоріжжя. В Запоріжжі нас зустріли волонтери, друзі, познайомили нас з дуже чудовими людьми, спортивним комплексом, де ми і проходили останню підготовку до самого чемпіонату світу. Щоб поїхати на змагання, це була дуже дорогенька така поїздочка. Проживання в Абу-Дабі. Дуже дороге проживання, дуже дороге. Ну і все остальне теж дуже, дуже дорога страна.
Гроші для Марії збирали жителі Оріхівської громади, Запоріжжя, допомогли волонтери, але основну матеріальну підтримку родині Клейн надали українські військові.
Когда встал этот вопрос вообще финансовый, я говорю: Ахмед, ну давай поможем, чем сможем. Грубо говоря,
Коли постало це питання фінансове, я сказав: «Ахмед, давай допоможемо. Нас багато. Просто я об'їхав хлопців, кажу, така ось ситуація, можете допомогти, хто хоче. І ми почали збирати, хто скільки міг. Ніхто нікого не зобов'язував. Так ми якісь гроші зібрали, переслали Ахмеду для Марії на поїздку до Абу-Дабі.
За такої підтримки здобути перемогу було неважко, говорить Марія Клейн.
Мої суперниці були з Ірландії, з України та з Туреччини. Моєю першою суперницею це був поєдинок з дівчиною з Ірландії. Я очікувала, що вона буде доволі сильною, але в мене добре вийшло проти неї вистояти та перемогти її. Остання суперниця була з Туреччини. Як по мені, вона була найсильнішою з них, але це оказалася помилкова думка. Вона була така ж, як і вони, та я її перемогла.
На чемпіонаті світу родині Клейн пропонували переїхати до Чехії, а Марії, відповідно, представляти цю країну на світовій арені, говорить Ахмед Клейн. Сім'єю вирішили повернутись до України. Нині Марія продовжує тренування, у планах виступити в олімпійських видах спорту. Олена Пода, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Капітан Джек Горобець, Ейнштейн, Дарт Вейдер та американська статуя свободи. У таких образах з'явився український поет, художник та драматург Тарас Шевченко на полотнах київського митця Олександра Грехова. Виставка у Запоріжжі працюватиме просто неба у сквері Маяковського до 25 вересня. Загалом представлено 19 картин.
Виставка Олександра Грехова «Квантовий стрибок Шевченка» – це такий, знаєте, спосіб осучаснити старе, наблизити нас до культурного коду нашої нації, до Тараса Шевченка, але вже на сучасний мотив. Тобто Тарас Григорович у роботах Олександра, він приміряє на себе такі, знаєте, як образи і реальних постатей, і таких Поп-культурних героїв, героїв коміксів, мультгероїв.
У мене футболка від нього також.
У мене брілочок.
<laughs> Та ми фанати, то.
Це якесь сучасне мистецтво, якраз популяризує Україну. Ну, мені це реально подобається.
Та мені також, мені здається, що це якраз та молодь, яка не дуже там полюбляє Шевченка, або може це якось змусить їх подивитися по-іншому та на нашого відомого письменника.
Просто дуже-дуже знаю. Навіть на персонажів, на просто на Шевченка якось.
Та.
І багато, я знаю, іноземців теж цікавиться, їм таке теж подобається, що якісь такі образи приміняються.